Питання.
Це вже третє запитання.
Ну, і чи ви підтримаєте судовий позов від імені журналістів, від імені громадськості до депутатів міської ради, котрі не відповідають на звернення ні журналістів, ні депутатів, не виконують свої ні закон про доступ до інформації, ні закон про статус депутата?
Багато запитань. Давайте так по порядку, можливо, від вас тепер туди. Коротко, чи буде публічний звіт? Де буде, так? Чи буде публічний звіт, коли можна ознайомитись?
Я відповім, політична партія «Фронт змін» буде проводити публічний звіт на театральному майдані. Про це буде оголошено в засобах масової інформації. Я вас прошу прийти, задати запитання і отримати інформацію прямо безпосередньо з виступів. Дякую.
Будь ласка, коли ви будете? Наша Україна буде публічний?
Наша Україна буде, от, ми вже написали, у нас є в грудні місяці, але у нас буде театральний <laughs> майдан, а ми будемо в приміщенні, я думаю, тоді буде холодно. От, швидше всього, що це буде приміщення філармонії.
Ну, також буде повідомлено, так?
Повідомлення буде, все, ми розіслемо своїм людям, і хто, будь ласка, які питання задавали.
Пане Михайло, вас?
Ну, я думаю, що також до кінця року все-таки буде знову ж таки публічний звіт, але ми проінформуємо, коли і де.
Тарас.
А про
Руслан сказав.
Так.
судовий позов, я, наприклад, я цілком вас підтримую. Якщо тобі написала людина, проста людина, бо пишуть тоді, коли вже не терпиш, і ти навіть не можеш дати депутат їй відповіді сказати, я рахую, що це зовсім неправильно.